Тому що такої біди в новітній державності в нас ще не було, щоб одна з найпотужніших у військовому плані держава напала на нас, і, відповідно, потрібно боротися. Єдиний такий позитив, що якщо перший раз я лише за п'ятим разом зміг стати, ну, власне, вояком, тому що мене бракували, то на цей раз все виявилося для мене більш щасливо, тому що я вчора пішов і вчора, власне, за першим разом я став добровольцем знову. Відповідно, у понеділок зранку відправляюся. Куди? Не знаю. Мобілізацію оголошено було десь сьогодні вночі. Брали резервістів. Я резервістом не є. Але я, ну, якось так думаю, може, мобілізації не буде оголошено, тому треба піти самому, тому і пішов. Там кілька сотень хлопців було, які прийшли. І якщо ви візьмете з шостого по перший поверх, як риба в бочці, діжці, вони були спресовані, чекали, бо там ті справи, там дівчата і взагалом той персонал, вони надзвичайно оперативно працюють, ну, але їх мало.